Кімната 600. Одне з найважливіших приміщень ХХ століття. Саме тут, у Нюрнберзі, вперше в історії людства державних лідерів змусили відповідати перед міжнародним трибуналом. Саме тут, де зараз стою я. Ця кімната заслуговує особливої уваги, тому що вона була відреставрована спеціально для цього процесу. І навіть була перетворена на кіностудію, де кожна фраза і слово було записано. Ця кімната знаходиться в будинку суду. Ця будівля одна з небагатьох, яка уціліла після обстрілів Нюрнбергу. І біля цієї будівлі була і є в'язниця, де утримували підсудних на протязі всього судового процесу. Коли я вперше ще в дитинстві бачила по телевізору відривки цього процесу, я бачила, що багато підсудних носили сонцезахисні окуляри. Я дійсно думала, що, напевно, підсудним було соромно за всі злочини, які ними були скоєні. Але зараз я знаю, що ніхто із них не розкаявся за свої вчинки. А навпаки, вони постійно говорили: я невинний, я просто добросовісно виконував закон. А насправді вони носили сонцезахисні окуляри, тому що освітлення, яке використовувалось під час процесу, було настільки сильне, як прожектор, і постійно було направлено на них, тому що вікна під час судового процесу були щільно закриті. Як ви можете бачити з цих фото та відео, судді сиділи біля вікон. Але сьогодні ми бачимо, що меблі в кімнаті були змінені. А ось макет цієї судової кімнати 600 під час процесу. Ось так вона виглядала. Після падіння нацистського режиму світ уперше побачив масштаб зла, яке десятиліттями приховувалося за пропагандою. Нацисти зруйнували цивілізацію, вбили мільйони життів, перетворили Європу на систему насильства. Саме тому Нюрнберзький процес став точкою, з якої почалась міжнародна кримінальна юстиція. Без нього б не існувало би Міжнародного кримінального суду в Гаазі. У кінці 45-го року сюди До кімнати 600 під охороною американських солдатів завели 21 чоловіка. Ще кілька місяців тому вони носили уніформу, віддавали накази про війну, депортацію, керували імперією терору. Тепер сиділи на ось цій лаві підсудними, як звичайні злочинці. Світ вперше побачив, що влада не рятує від правосуддя. Нюрнберг – це більше, ніж суд переможців. Це був рубіж між старим світом, де диктатори робили все, що хотіли, і новим світом, в якому зло має ім'я, доказ і вирок. Тут вперше стало формування злочин проти людяності, злочин проти миру, військові злочини. Саме під них створювали Лондонський статут, юридичну основу процесу. Історія Нюрнберга почалася ще після Першої світової війни. Перша спроба покарати військових злочинців відбулася в Лейпцигу і провалилася. Німеччина судила сама себе. Вироки були смішними, тому після Другої світової війни союзники вирішили, процес має бути міжнародним, відкритим і без політичних ігор. Матеріали, які сьогодні виглядають як жахлива хроніка, тоді були доказами. Промови Гітлера, плани життєвого простіру, напад на Чехословаччину, Польщу, операція на Сході, Голокост. Мільйони свідків, мільйони документів, мільйони фотографій з концтаборів, зруйновані міста. Це був злочин масштабу, яке людство ще не знало. Довгі переговори між США, Британією, Радянським Союзом та Францією закінчились 8 серпня 1945 року підписанням Лондонського договору. Він створив міжнародний військовий трибунал. Це був унікальний випадок. Держави з різними системами права об'єдналися судити злочини, які виходили за межі національних законів, і обрали місце процесу Нюрнберг. Кімната 600 стала центром світу. Майже випадково, але не думаю, що це було випадково. В наступних відео я вам розповім більше про це місто і чому саме воно було вибрано. Організація цієї кімнати 600 коштувала 6 мільйонів доларів. Це були величезні гроші на той час. Підсудних утримували в важких умовах, без можливості спілкування один з одним. До них допускали лише адвокатів і психологів, які потім стали важливими свідками епохи. Свідків селили в окремі будинки свідків, бо серед них були і жертви, і колишні нацисти, і персонал концтаборів. Це була унікальна операція, де кожен крок фіксувався як історичний документ. Нюрнберзький процес змінив усе міжнародне право, наше розуміння справедливості і навіть те, як ми бачимо свою відповідальність перед історією. Те, що відбулось тут, це не минуле, це попередження. Коли закон мовчить, починається терор. Коли злочини мають ім'я, світ має шанс на мир. Нюрнберзький процес змінив усе. Міжнародне право, наше розуміння справедливості і навіть те, як світ реагує на злочини диктаторів. Саме тут диктатори отримали вирок за свої злочини. Але чим більше я вивчаю закон і Нюрнберзький процес, в мене виникає більше запитань, ніж відповідей. Чому в історії так і не відбулось жодного міжнародного суду над керівниками СССР за політичні репресії? Адже якщо всі рівні перед законом, якщо посада не звільнює від відповідальності і мільйони знищених людей є злочин проти людяності, то чому ж ці злочини залишились без суду? Можливо, тому що переможців не судять? На жаль, навіть і в 21 столітті ці питання залишаються без відповіді. Саме тому я створила цей канал, саме тому я готую серію відео про Нюрнберзький процес, процес, який показав, що зло можна назвати і засудити. І саме тому я навчаюсь на юридичному факультеті, щоб мати право ставити подібні запитання офіційно, базуючись на міжнародному праві і рішення міжнародних судів, щоб мати можливість звертатися до судів, урядів і міжнародних органів, і щоб робити свій внесок у відновлення справедливості, яку сьогодні важко знайти. Якщо вам відгукується цей шлях, підписуйся. Попереду ще багато важливих історій. І тому що разом ми сила.